Кажуть, у тюрмі по кров стояла. Так там людей помордували всіх багато. І поварили, і п -п побили, і постріляли, і хто знає, що було там. То тепер знаходили, ті... відкопували город, перекопували, знаходили кости тих людей. І ми, ми перехоронювали тепер вже їх за Україну, вже за Україну тепер знаходили угу. то. Тоді їх всіх там п -побили, п побили, не лишили нікого живого, і тоді самі втікли. А їх всіх побили, а самі втікли. А тоді були похорони, так? А похорони були, а, ні, та де похорони вже аж за України ми робили. Ні-ні, а от тоді в Біберці, як тих ховали, що ага, цей стюрмент. Як... як вони то вже як прийшли німці, як знайшли тих поварених, то тоді робили похорони. Угу. Але то вже то було таке страшне, що ну. То їх взяли хоронити, то була купа. Повареного м'яса вже засмердженого, нім той фронт перейшов, нім то все, чому, німці прийшли, німи москалі втіхли то вдову, то тривало. то їх то, такий був біберці запах страшний сморід, що ногом було дихати. На цілу бібрку такий сморід що страшний, а народу було повно. Той йшла той похорон, у той сяде приїжджали, бо то той людей із сіл то поварили. То, то так багато йшло, що то було певно від, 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 від суду, того, де колись де суд, ви знаєте, дає, то те, де тепер той забрал, забрала Бережанська. Від суду аж до центру купа людей йшло. Так багато йшло. Таке ціле місто вздовж, що люди йшли, так багато народу страшно. А такий був запах над цілим містом, що не було дихати. То було страшне. То було щось страшне. То 17 чоловік тут знайшли поварених. Mm. То вже такі порозкладені, поварні кавалки. Такі, і діти були там, між ними хлопці, які зі спецгордиш, такі молоді хлопці, 14 років.